Нас не спинити, нас не зламати, нас не зупинять ні пастки, ні крати. Про нас знає кожен від пекла до раю. Бо ми ігронавти. Розпочинаємо. Сьогодні у програмі розробники Evolve обіцяють революцію шутера.
Вперше в історії ігор ми пропонуємо вам не бійку 4 на 4, а
Найгарячіші подробиці про Evolve у ексклюзиві. Як отримати мільйони на втілення своєї ідеї? Допоможе Kickstarter.
Просили всього 10 тисяч, а зібрали у 20 разів більше.
Ігронавти розкривають секрет успіху у фокусі. Найстрашніше попереду рейтинг хорорів, що скоро вийдуть. Якого з них варто боятися найбільше? Популярний мультсеріал «Саус Парк» відомий на увесь світ тим, що постійно підіймає суперечливі життєві питання та влаштовує гучні скандали. Деяких зачіпає їх гумор. Том Круз, наприклад, відмовився зніматися у «Місії нездійсненні 3», аби тільки серію «Саус Парку», де висміювали його акторські здібності, більше не повторювали. Ти, звісно, бачив «Саус Парк» на QTV і знаєш, що ігровій індустрії теж час від часу дістається від творців серіалу. То обстебуть приставку Wii, то поглузують з фанатів Варкрафту. Цього разу порція сарказму дісталася розробникам free-to-play їв. Такими їх бачать творці серіалу.
Отже, тепер ми будемо робити ігри за принципом гроші, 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 гроші.
Мет Стоун та Трей Паркер засудили умовно безкоштовні ігри, адже насправді free-to-play постійно вимагають витрачати на них гроші. То на броню для воїна, то на закляття.
Нас самих дістали ці мікроплатежі в іграх. Я одного разу аж пів зарплати на них витратив. Отак заманюють і дурять геймерів.
Культовий американський серіал викрив жадібних розробників. Скандальну серію «Саус Парку» дивись на QTV. І пам'ятай, що є ігротворці, які поводять себе з геймерами чесно. А от чи варто грати в їх ігри, ти дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак» в Ігронавта на QTV.
Що тут в дідька сталося? Де я? Я ж був на яхті. Плив кудись. Що це за місце? Агов, чувак! Та стій ти! Ах ти ж падло. Так, треба зібрати клепки. Пальми, пляж, це наче острів. Тільки чого тут усе зруйновано та бігають зомбаки? Треба все з'ясувати. Що за фігня? Контейнери валяться з неба, машини злітають у повітря. Так, потрібно звідси тікати. Але як? Може, рація працює чи іще щось з'ясуємо. А поки потрібно прорватися через зграї зомбаків. Так, що там в мене є? Пістолет, рушниця та сокира. Добре, а камера на що? Щось пригадую. Епідемія, розслідування. Так я навмисне сюди приплив. Саме так. Окрім коміксової графіки, у грі буде ще багато дивацтв. Постріляти зомбаків та дізнатися таємницю їх появи ти можеш вже зараз, адже Escape Dead Island вже вийшла. А якщо кортить врятувати світ, Dragon Age Inquisition – наступний свіжак у ігронавтах. Добрий день, пане. Сідайте. Ми шукаємо менеджера, який буде закривати портали демонів. Вони злітаються в Тедас, як мухи на мед. Тому чим швидше оберете унікальні здібності воїна, чародія чи розбійника, тим краще, бо вам доведеться багато працювати руками, сокирою або мечем. Робота складна, але у вас буде власний персонал, який ви, звісно, зможете найняти самі. Гноми, чаклуни, ельфи – обирайте до смаку. Але пам'ятайте, що інколи краще не лізти у відкритий бій, а застосовувати тактику. Ну, там, стіну на монстрів звалити чи підпалити міст. Ну, що я вам розповідаю? Ви ж, я бачу, людина з досвідом. Вже дві гри пройшли, тож поздоровляю, ви прийняті у інквізицію. Нарешті Dragon Age Inquisition вийшла, а як завалиш демонів у відкритому світі, то порахуй слоненяток та ребра поганців. Far Cry 4 – наступний свіжак у ігронавтах. Це передача «У світі тваринок», і сьогодні ми поговоримо про Гімалаї. В цих мальовничих горах мирно співіснують тисячі ссавців. Ось це кошенятко зветься бенгальським тигром. Вони мешкають здебільшого в Кіраті і охоче ласують місцевими поганцями. До речі, кіратські бандюки – це також улюблені ласощі індійських слонів. Вони просто обожнюють перед обідом трохи потоптати негідників та покидати їх в повітря бивнями. А зараз маленьке звірятко натовпче тобі пику. Адже ти в Кіраті, і тут кожен хоче тебе вбити. Думаєш, це невинний обожнювач селфі? Розігнався, це жорстокий диктатор, і він твоя головна ціль.
Again, terribly sorry for what happened before.
Студія Ubisoft пропонує тобі божевільний шутер Far Cry 4. Тут є все: перестрілки, схованки, карколомні погоні на автівках і навіть гладіаторські бої з тваринами. Вижити в хаосі громадянської війни та звільнити країну від тиранії ти можеш просто зараз, адже Far Cry 4 вже вийшла.
Що ж, в Escape Dead Island, Dragon Age Inquisition та у Far Cry 4 ти вже можеш зіграти, а в Batman Arkham Knight ні, бо вона ще у розробці. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах.
Скільки кісток ти зламаєш, скільки життів ти ще зруйнуєш в гонитві за тим, що ти називаєш правосуддям?
У темного лицаря скрутні часи. Усі лиходії Готему об'єдналися, щоб знищити місто. Тільки ти можеш стати їм на заваді у найочікуванішому екшені року Batman Arkham Knight.
У Готем повертається опудало, щоб підірвати нашпиговану токсинами вибухівку. Вам треба зупинити його. Але це не так просто, адже після смерті Джокеру проти вас об'єднались усі відомі злочинці.
Серед поганців Дволикий, Пінгвін, Харлі Квін та Загадочник.
Але найзлішого ворога ми разом з DC Comics вигадали з нуля. Це лицар Архема, брутальний негідник, закутий в залізний костюм. З армією своїх почвар він стане головною загрозою для вас.
Ти можеш використовувати оточуючий тебе світ, щоб кидати поганців у вікна та трощити їх пики об трансформатори. Та навіть на льоту застосовувати круті бетменські гаджети, бетаранги, гак та тросомет.
Але найкрутіший гаджет, який, до речі, вперше з'явиться в серії наших ігор, це Бетмобіль. У нього є кілька бойових режимів. В режимі переслідування авто більше схоже на літак і може швидко наздогнати покидьків. А в режимі танка трансформується у бойову машину з великою гарматою та ракетницями. До того ж, Бетмобіль можна викликати, коли заманеться, та їздити ним по Готему, який у 5 разів більший за попередній Архем Сіті.
Перші дві гри від Rocksteady потрапили до книги рекордів Гіннесу як найкращі супергеройські ігри. Які рекорди поб'є заключна частина трилогії, дізнаєшся, коли Batman Arkham Knight вийде. Що ж, Batman Arkham Knight ще у розробці. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Call of Duty. Цю гру обожнюють мільйони геймерів по усьому світу. Навіть акторка Міла Куніс годинами грається у неї. А в рекламах гри знімаються Дауні молодший та Меган Фокс. Це Call of Duty – один з найуспішніших шутерів. Великий вибір зброї, запеклі сутички по усьому світу та найдрайвовіший мультиплеєр. Ось за що гравці полюбляють колду. Кулі свистять з усіх боків і майже кожного разу потрапляють у ціль. Адже у грі не те, що кулі, навіть гранати самонаводяться. Тому є міф, що можна підстрелити ворога навіть через звичайне листя куща. Зараз ігронавти це перевірять. Іди сюди, друже, прицілимось.
А ну ще раз. Ні, або ми погано стріляємо, або листя куленепробивне. Та хай там як, перший міф спростовано. Міф номер 2. GTA. Полюбляєш красти тачки? Ганяти як навіжений по місту, валити з автомата перехожих та грабувати банки? Ні, ти не псих, ти фанат GTA, культової гри з безмежним великим світом та безмежними можливостями. От тільки за всі скоєні злочини доведеться платити, бо поліція миттю примчить за тобою. І якщо не знаєш, де перефарбувати автівку, то можна втекти від копів, прихопивши їх тачку. Принаймні так кажуть. Ризик великий, але ми перевіримо цей міф, лише тягач візьмемо. Ну що, хлопці, вже примчали? От тільки тут паркуватись заборонено. Підчепили і поїхали. Так, втекти від копів, прихопивши їх авто, дійсно можна. Тому цей міф підтверджено. Міф номер 3. Assassin's Creed. Ох, цей Париж! Вельможі пудрять носи, носять перуки та захоплені революційною модою голови на списі. А це хто? Д'Артаньян? Ні, Асасин, адже це Assassin's Creed Unity, нове творіння студії Ubisoft. Знай собі, бігай відкритим містом, розгадуй загадки та мочи охоронців. У грі є де розгулятися, тут і на Нотр-Дам де Парі можна видертись, і Бастилію взяти, і навіть Наполеону потиснути руку. Але подейкують, що в Unity є ціле підземне місто прямо під Парижем. Зараз ми це з'ясуємо. І дійсно, провалились ми під Париж. Навкруги темно, а вгорі домівки та люди. От тільки це не підземне місто, а глюки. Адже Ubisoft випустила сиру та забаговану гру. Тому останній на сьогодні міф спростовано. З міфами на сьогодні все, тому залишайся з нами. Далі найцікавіше. Далі у програмі розробники Evolve обіцяють революцію у шутерах.
Вперше в історії ігор ми пропонуємо вам не бійку 4 на 4, а
Найгарячіші подробиці про Evolve у ексклюзиві. Як отримати мільйони на втілення своєї ідеї? Допоможе Kickstarter.
Просили всього 10 тисяч, а зібрали у 20 разів більше.
Ігронавти розкривають секрет успіху у фокусі. Найстрашніше попереду – рейтинг хорорів, що скоро вийдуть. Якого з них варто боятися найбільше? Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі розробники Evolve обіцяють революцію у шутерах.
Вперше в історії ігор ми пропонуємо вам не бійку 4 на 4, а
Найгарячіші подробиці про Evolve у ексклюзиві. Найстрашніше попереду – рейтинг хорорів, що скоро вийдуть. Якого з них варто боятися найбільше? А просто зараз рубрика «У фокусі».
Ти придумав геніальну гру чи дивовижний гаджет, але ніхто в тебе не вірить. І навіть родичі кажуть, що ти ніколи не отримаєш фінансування, щоб випустити свій винахід. Але у тебе вірять ігронавти. І зараз розкажуть, як зібрати мільйони на свій винахід завдяки кікстартеру. Просто зараз у фокусі. Кікстартер в останній час став страшенно популярним. Йому навіть присвятили серію культового мультфільму «Саус Парк». Що воно таке, цей кікстартер?
Kickstarter – це сервіс для краудфандингу. Ну а краудфандинг – це такий процес, коли люди збирають гроші разом на щось прикольне. Мабуть, ви бачили, у Києві стоять хлопці та дівчата з табличками на фарбу. Так от ці хлопці та дівчата гроші зібрані кладуть собі в кишеню. А от на Кікстартері люди можуть реально отримати фінанси, щоб профінансувати і створити якийсь класний винахід.
Принцип кікстартеру: зі світу по нитці, ось і вийшов бюджет для крутого проекту.
Некоторые кидают на разработку там 10-100 баксов, кто сколько может. Люди хоть с Африки, хоть с Азии, хоть с Украины могут инвестировать в эти проекты. Kickstarter — это, грубо говоря, пинок под зад. То есть для твоего старта тебе дается какое-то ускорение.
На кікстартері можна профінансувати навіть закуску. Цьогоріч американець попросив на кікстартері $10 на картопляний салат, а отримав трохи більше.
Ребята не пожлобились и скинулись ему 55 тысяч баксов на картофельный салат.
Але найбільшим успіхом користуються саме ігри та різні технічні штуковини.
На Кикстартере собирают деньги не только на игры. На самом деле там в основном собирают деньги на гаджеты. Например, на новый какой-то интересный плеер или на деревянный пулемет, который стреляет резинками. Кстати, придумал его украинец. И, кстати, инновационный кибершлем Oculus Rift также собирал там деньги. И, кстати, собрал там очень немаленькую сумму – 2,5 миллиона долларов.
На сегодня на Кикстартере собрали 1,5 миллиарда долларов. На игры из них пошло 270 миллионов, что, в общем, неплохо.
Якщо якийсь проект типу Noct піднімає там 30 тисяч баксів, то Star Citizen він заробив 2 мільйони.
Щоправда, творець Star Citizen, легендарний розробник із зірковим ім'ям Кріс Робертс, саме це ім'я і заробило проекту половину суми.
Якщо тебе звати, наприклад, Гейб Ньюелл чи Джон Кармак, ти на Кікстартері зможеш зробити кілька мільйончиків. Якщо ж тебе звати якось по-іншому, наприклад, Вася чи Петя, то доведеться трошки постаратись, щоб зробити щось на Кікстартері.
Ігронавти розкриють кілька простих правил, як провести успішну кампанію на Кікстартері, навіть якщо ти не іменитий розробник. По-перше, твій проект має бути оригінальним.
Если ты собираешься создать второй Call of Duty или 80-ю Доту, лучше не ходи на Kickstarter, там любят оригинальность.
Але оригінальність має бути економною. Друге правило успішної кампанії – просити мало.
Та це зовсім не означає, що ти не отримаєш багато.
Зібрати кілька тисяч на маленький цікавий проект набагато реальніше, ніж кілька мільйонів на новий Doom. Так, двоє нікому невідомих китайців просили всього 10 тисяч на страшненький кострубатий космічний симулятор Faster Than Light, а зібрали у 20 разів більше.
Щоб так сталося із твоїм проектом, його потрібно красиво оформити картинками, відео і текстами. Третє правило успішної кампанії – красива презентація.
Придумав ідею, тепер ти маєш показати її людям. Саме не розказати, а показати у картинках та відео.
К счастью, для этого не нужно организовывать профессиональную съемку. Тебе всего лишь можно будет снять свое видео на телефон.
Творець Neverending Nightmare так і зробив. Зняв себе просто в себе в квартирі на вебку і зібрав 106 тисяч доларів.
Не нужно рассказывать все о своем проекте. Краткость – сестра таланта. Только главные фишки, которые выделяют твою игру от всех остальных.
Гравцям потрібні факти лише по суті, без води і без слів типу красивий, прекрасний, найкращий, неймовірний.
Що ж, ось він, секрет успіху проекту на Кікстартері. Придумай гарну ідею, проси мало і оформи все без зайвих слів. І пам'ятай, якщо все вдасться, з тебе магарич. Далі у програмі найстрашніше попереду рейтинг хорорів, що скоро вийдуть, якого з них варто боятися найбільше. А у нас на черзі ексклюзив від ігронавтів. Величезне чудовисько мчить крізь хащі. Четверо мисливців йдуть по його сліду. Вони думають, що це вони мисливці. Але хто тут насправді мисливець, а хто жертва, можна буде дізнатися на власній шкурі у шутері Evolve від культової студії Turtle Rock, тобто Каменюка Черепахи. У її співзасновника Філа Робба є власні погляди на теорію еволюції.
Привіт, ми студія Turtle Rock створили Left 4 Dead про бої з зомбі 4 на 4. Ми могли б штампувати продовження роками, але це не наш стиль. У Evolve ми хочемо зробити досі небачене у шутерах – нерівний бій. В одній команді четверо мисливців, у кожного набір унікальних здібностей, а в іншій команді одне єдине чудовисько, яке мирно собі бігало по планеті, поки по його душу не прилетіли браконьєри. Фішка гри у тому, що ігровий процес змінюється кожної хвилини. На початку кожного рівня вам не встояти одному проти чотирьох, особливо якщо мисливці підтримують одне одного, лікують і взагалі діють як команда. Тому спершу ваш єдиний вихід – тікати. В хащах багато темних стежок і звіряток, якими ви можете відобідати, щоб покращити здоров'я. Отримавши нову ДНК, ваше чудовисько еволюціонує, стає сильнішим і отримає нові здібності. Все виглядає так. Мисливці мають вистежити чудовисько, перш ніж воно дообідається до повної амби.
При цьому треба використовувати пастки, заганяти здобич на колег і шукати сліди. Справжній вам симулятор полювання, тільки з бластерами, джетпаками та гігантськими монстрами. Ну а монстр, у свою чергу, має влаштовувати падлянки у темряві і виживати. У нас є круті спецефекти і інноваційні фішки, але гра ще потребує поліровки балансу, щоб було цікаво всім і завжди за будь-яких умов. Ми зробимо справжній шедевр. Знаєте, чому ми всі такі бородаті? Бо ми всією студією домовились не голитись, поки гру не доробимо. А хто не витримає і поголиться, веде всіх дівчат у ресторан.
Evolve вийде тільки наступного року, але ігронавти її вже зацінили і пополювали на славу. Тому байдуже, Філе, яка в тебе борода. Головне, щоб гра була хороша. До того ж, багато кому борода пасує. А що не пасує деяким персонажам, дізнаєшся у наступній рубриці.
Нас лякали чудовиськами, зомбаками та навіть демонами з єгипетськими пам'ятками замість голови. А ми не лякались. Ми їх валили. Адже єдине, що може налякати справжніх ігронавтів, це безсилля. Запасись валідолом та зустрічай трійку жахастиків, у яких ти безпорадний перед злом. Тебе підвішено головою вниз. Останнє, що пам'ятаєш, ти займався розслідуванням, бо ти детектив. Але тепер навколо понівечені тіла, зловісні привиди та схиблені потвори із цвяхами в голові та чарівними усмішками. Що це за жахливе місце? У культового майстра жахів Сіндзі Мікамі для тебе дві новини. Погана і дуже погана. Перша – ти в альтернативній реальності. Друга – всіх убити і звалити не вийде. Набоїв мало, кволе кунг-фу не допоможе. Лишається тільки ховатись, наче переполоханому пацюку. Фішка гри The Evil Within – відчуття безпорадності. Тому вона у трійці. Але на останньому місці, бо ти все ж коп, підготовку проходив, на відміну від героя наступної гри.
Моя улюблена іграшка. Ось мій м'ячик. А де ж моя мама? Іду шукати. Хто там гарчить? Цуцик?
Тобі всього 2 роки. Ходиш ледь-ледь, тортик називаєш ням-ням. Ти ще зовсім крихітка. Але мусиш вибратись з цього страхітливого будинку. Бо монстр під твоїм ліжком справжній. Він шукає тебе. Сховайся у шафі. Тут ти відчуваєш себе у безпеці. Та потрібно йти далі. Поряд єдиний друг Тедді. Та він не допоможе зробити найважче – згадати дещо дуже-дуже важливе. Ну де ж мама? Це Among the Sleep, що за допомогою Oculus Rift змушує тебе почуватись безпорадним до сліз. Шкода, що без Oculus ефект не такий сильний, тому гра у нашому хіт-параді лише на другому місці.
Х'юстон, у нас проблема! Ми знайшли загублений корабель, але на борту нікого. І ми тут трохи застрягли. Екіпаж потроху їде з глузду. Люди кудись зникають. Х'юстон, здається, тут ще хтось є. Довгий хвіст, потворні ікла. Це російський космонавт? У Alien Isolation на тебе полюватиме культове чудовисько. Чужий. Так, він всього один, зате несподівано нападає. А ти без зброї і взагалі тендітна дівчина. Тому твої шанси на виживання 0,5. Може, хоч зроблена з мотлуху пастка його затримає. Ненадовго. Чужий вчитиметься на своїх помилках, і не варто подовгу дивитись у детектор руху, а то чужий зжере тебе разом зі скафандром. У Alien Isolation тебе замкнуть із чудовиськом у бляшанці, за стінами якої мільйони кілометрів холодного космосу до рідної землі. Повна безвихідь. Страх як лячно. Перше місце трійки ігронавта.
Сьогодні ти могутній воїн, завтра мудрий чародій. Ми різні, і нам властиво змінюватись. Але єдине, що лишається незмінним, це наша любов до ігор. Адже ми справжні ігронавти. Зустрінемось тут рівно за тиждень на QTV. Дивись у наступній програмі, як бойові роботи потрапили з ігор у реальність. Легенда жанру стратегії «Цивілізація» вперше в історії зріклася планети Земля. Чому, розкажуть розробники у ексклюзивному інтерв'ю.
Спеціально ігра ігронавтів.
Та навіщо культовий японський розробник створює проект, який буде знущатися над гравцями?